Передумови, які необхідно виконати для того, щоб на будь-якій стадії людина могла кинути пити. Чотири необхідні пункти. Перший: людина повинна чесно визнати свою алкогольну проблему. Вона повинна думати так: будем чесні, я не можу зупинитися пити. Мені треба щось міняти. Моя тяга сильніша за мене. Друга передумова. В людини повинно виникнути бажання пожити тверезо. А якщо цього бажання немає, або воно не до кінця усвідомлене, або воно не сильне, то е, швидше за все ефективного результату не вдасться досягнути на цей раз. А третій критерій: людина повинна і знати, розуміти, що тверезість просто так, її ніхто не принесе і не дасть. За неї треба боротися, і над цим треба дуже, дуже, дуже багато працювати. То ти готовий віддати рік свого життя на оцю трансформацію. Це не відбувається за один день. І останнє, це теж дуже важливо, група підтримки. Це вишенька на торті, це дуже класно. Вашою групою підтримки гірше, якщо будуть родичі, які щось чули про алкоголь, і ніколи ваша група підтримки – це той, хто вживає алкоголь.